Мої помічники на кухні. Які вони? Найперше, це засіб для миття посуду, предназначений для миття посуду, кухонного інвентаря, дитячих іграшок, фруктів та овочів. Це не концентрат, це звичайний миючий засіб, який не містить фосфатів. Антибактеріальне мило, яке підходить для всіх членів родини, має протимікробну та протизапальну дію і не сушить шкіру рук. Мій улюблений універсальний засіб для кухонних поверхень. Він не містить консервантів, фосфатів, барвників, не містить абразивних складників, тому не пошкоджує поверхні. Не можна мити будь-які поверхні на кухні, де є жирові забруднення. Він лагідний до шкіри рук, тому я, наприклад, працюю без рукавичок, але у кого чутлива шкіра, то потрібні обов'язково рукавички. Дуже класний універсальний засіб. Якщо це гриль, витяжка, духовка, чавунні сковорідки, то для цього я користуюся нашою суперсилою. Вона набагато сильніша, видаляє запечений, застарілий жир, і ми працюємо в рукавичках обов'язково. Ну і, звичайно, на будь-якій кухні не можна обійтися без нейтралізатора запахів. Наш нейтралізатор запахів з ароматом лайму, він не маскує запахи неприємні, пригоріла їжа і так далі. Він їх нейтралізує. Великий об'єм і вистачає надовго. Ось такі маю помічники на кухні. Для отримання детальної інформації або для замовлення нашої продукції пишіть в приват. Або переходьте за посиланням нижче, оформлюйте карту ВІП клієнта і купуйте самостійно зі знижкою клієнта і користуйтесь всіма перевагами нашої компанії. З вами була Тетяна Кравцова.